Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо пробувати викачувати Кенджі на 900 кубасів. Не знаю, чи в мене це вийде, бо у нас тут трошечки поміняли мапу в соло ШД, і не впевнений я, чи все буде максимально хорошо. Так як ми Battle Pass пройшли, ми можемо просто далі сидіти і фармити кубаси. І маленький такий шлях до 1000 кубків можна спробувати зробити. Не знаю, чи в мене вийде, но давай, без розминочки, без нічого, просто стартуємо і будемо пробувати. Кенджі це герой, в принципі, хороший, але, знаєш, він в кущах особо нічого не бачить. Так що, в принципі, я думаю, що мені буде досить тяжко фармити ці всі банки. Ось що тобі вже. Ну, добре, що це просто, так сказати, не справжній Леон, але справжній ось вже тут і тусується. А, ні, пожди, то теж був не справжній лол. Так, там в кущах є пацик, тут опять гаджет, чи це Леон, я не знаю. Ні, це знову гаджет, йо-майо. А! То, походу, ще й був настоящий. <laughs> Ти прикинь, просто як же вони обманюють. Ну, топ-7, топ-7. Я думаю, на цій мапі досить складно буде викачатись. От прям реально супер складно. Я то пробую тако, знаєш, потихеньку-помаленьку, просто банки собі лутати. Ну, топ-5 поки що мене не сильно влаштовує. У мене великий вінстрік на цьому персонажі. Не хочеться його абсолютно слити. Отходимо. Топ-4. І все, да. Напевно, на цій мапі у мене шансів буде небагато. Ну, трошечки, кстати, ну як трошечки, 9 кубків, виходить, ми нафармили, но цього мега мало. Головне не слити вінстрік, а на цій мапі я щось очкую, що я його дуже швидко можу злити. От прям дуже швидко, бо тут дуже класно грається Бо, дуже класно грається Баз, і якось, знаєш, Кенджі наче і не сильно тут хорошо себе почуває. Ну, ще ще раз попробуємо, якщо ще раз я дуже в натяжку граю, і якщо стає прям реально складно, то напевно ми будемо грати на якомусь іншому персонажі, тому що, ну, типа, диви, щас хот-дог, він мене просто з'їсть, поняв? Сидіти АФК і нікого не трогати, ну не знаю. Там воно матрас і шарф, вони щас між собою почнуть битись. Матрасу воно геть тяжко, шарф його добиває. Шарф щас і мене з'їсть. Шарф мене майже з'їв, диви. Він мене тупо майже з'їв. Він в нього вже гіперзаряд, ульта, він щас у мене як залетить з цими банками, які в нього вже є, то мені ж просто капець. Мені гаплик. Ну щас уже опять топ-5. Блін, ну якщо я так зможу на шарка виживати і нікого не вбивати, і просто доживати там до топ-3, і чисто завдяки вінстріку нафармити дуже багато кубків. Там є хтось. Тут хтось був. Я сподіваюся, що він уже звідси пішов. Ну його в баню, треба тако з краєчку сидіти і попробувати дожити до топ-4. Бо за топ-4 у мене буде бонус за вінстрік, за топ-5 у мене бонуса не буде. Ну і вінстрік не пропаде. Так що вже я, в принципі, в безпеці. Ну, по вінстріку. Але із-за того, що у мене всього-навсього <laughs> одна банка і тупо ні чорта більше нема, то я навіть не знаю, як мені далі грати. Я навіть тупо не знаю. Отут уже мене точно бачили. Хто ховається, той точно бачив, точно знає. У мене є гаджети. Це, в принципі, дуже добре. Так, там хтось б'ється. Чи просто хот-дог перевіряє. Ну, в хот-дога 5 банок, йому нема чого паритись. Він щас когось точно знайде. І буде погано, якщо він мене знайде першим. Опа, Корделіус убив шарфа. Там ще Вольт без банок. От Вольта би хтось завалив. А кого ж він в ульту набрав, цей Корделіус?
Давай жить. Опа, у нас проблема. У нас халепа. Да, мене винесли. Ну, топ-3, топ-3. Тоже, ти знаєш, дуже в натяжечку 6, ще плюс 5, коротше, 11 кубків ми ще нафармили. Фух, на цій мапі 1000 набити на кенджі в соло буде майже нереально. От що-що, але майже нереально. Ну прикинь, я зіграв тільки дві каточки, я зрозумів те, що тут мега складно. От зараз, напевно, я йду тупо донизу, ламаю дві банки, просто щоб стати сильнішим, щоб бути трошечки сильнішим і попробувати хоч якось вижити в цьому світі. Бо хтось щас і звідси може прийти. Ось тобі Ріко, блін, який може задовбувати прям жорстко. Бо в мене все-таки ренджі нема особо великої, і треба через кущі ходити. Тільки через кущі, просто через кущі. Бо щас топ-9, щас дуже небезпечно бігати, особо когось шукати. Отако пару банок налутати буде супер. І ховатись. Ховатись, бо я дуже слабкий тут. Мапа повністю відкрита. Мене може побачити. Ховаюсь. Убив якось Ель Прімо, не знаю. Якось убив, но я ховаюсь далі. І ти бачив, Ель Прімо теж ховався, і там ще хтось прийшов знизу. Не також, щоб я, може, когось побачив. Уже топ-5, уже хорошо, уже дуже хорошо. У мене 5 банок. Ну, ось тобі бас. І він мене просто з'їдає. У нього 1000 хп лишається. У мене була ульта в кінці вже, але я вже не встиг її нажати. Ну, плюс 2 кубка. Вінстрік мені нічого не дав. Ладно, поїхали ще раз. Дуже тяжко грається, дуже тяжко. Я хочу вам, друзі, нагадати, що в мене в магазині по посиланні в описі ви можете замовити свій буст кубків в Brawl Stars, і до вас на аккаунт зайде конкретно жорсткий професіонал. Не такий гравець, як я, нубік, а прям серйозний, серйозний мужик, який зможе нафармити вам купу-купу кубків. І це все дуже-дуже дешево. Так, буду сидіти, я, коротше, ховатися, бо топ-9. <laughs> Вінстрік у мене 10 перемог поспіль. Я в них вообще не хочу його сливати, абсолютно. І поки що вилазити я теж не хочу, бо банок у мене тупо нема. Мій геймплей це буде чисто АФК, тому що якось по-інакшому попробувати нафармити. Опа. Ти поняв, да? Ну, кіт свалив, кіт свалив. Ну він теж ховався. Топ-3, чуваче. Топ-3. Оце хорошо. Тепер можна бігати. І надіятись на те, що баз мене не знайде, а знайде кота. Тоді я вообще кубків залутаю багато. Бо база я точно не вб'ю, це нереально. А якщо кота винесуть першим, а його можуть винести першим, то буде взагалі прекрасно. Тут уже на кого баз першого, на кого. А, там пожди, там не баз, там Вольт. Блін, ну Вольт теж серйозний мужик. Коротше, не знаю, тут у мене точно нікого нема в цьому клаптику внизу. Фух. А де той Вольт сидить, чорт його знає. Він же ж і нас теж не знає, він не знає, хто лишився, і він не знає, скільки в нас банок. Там сидить кіт. Угу, поняв. Отако. Топ-2. Сюди просто. Залетіли. Рибу на. А, так у нього теж небагато банок. Лол, так я ще й можу його винести. Ну він, правда, прокачаний сильно, бачиш? Но банок у нього майже нема. Ну в нього позиція хороша. Він в центрі. Блін, він ще попав по мені.
Ну і все, мені хана. Не було в мене ульти, на жаль. Но все рівно, дивись, щас скільки кубків буде, та? Вообще нормально, 889 кубасів. Може, ми й 900 наб'ємо все-таки. Головне просто не злити вінстрік. Якщо я злию вінстрік, то я. І мене ще й заспавнило в гамні. Боже, що робити? Що робити? Я не знаю. Мене заспавнило дуже погано. Матрас звідси свалив. Ну він зі мною боїться битися. Я це, в принципі, розумію. Но тут уже хтось може бути. Бо тут в углу когось спавне. Капець мені. Капець мені. Да. Все, злив я вінстрік, я так і знав. Ну, чувак даже банку не фармив, він тупо чекав. Мінус 5. Ех. Ну ладно, давай попробуємо до 900 добити, но це вже буде супер складно. Це вже можливо, це після отакої поразки я вже, скоріш за все, до 900 можу і не дофармити. Просто тупо не пощастило зі спавном. Мені треба було сховатися і знову ж таки чекати, так як я це робив раніше. А я тупо забайтився за баночкою одненькою і все. Тут усе у нас. Ні, цей чувак мене ще з'їсть, я манав. Цей чувак мене тупо з'їсть. А тут ще один. Боже, тут ніхто й банки не ламає, просто всі сидять. Це капець. І були, сплошні були. Це капут. Як мені нафармить нормально кубків, якщо я тут самий слабкенький? <laughs> Бул хоча б ну, впритик тебе винесе, понімаєш? Ну, ось у мене, наприклад. Ну, чуваки б'ються між собою. Блін, в минулій катки я просто тупо протупив. Мені треба було просто просидіти отакої. І чуваки би побилися між собою. Ось вже топ-5. Ну, топ-5 мене ще не влаштовує. Плюс 2 кубка мені взагалі не цікаво. Бо мені тоді давало по 10 кубків плюс-мінус. Тому що в мене вінстрік був великий. Мені тільки 5 кубків давало із-за вінстріка. А зараз у мене який вінстрік? Мене його нема. Ну ми його можемо нафармити. Ну, такий великий вже не нафармим, ну хоч якийсь можемо нафармити. Ось вже, якщо я зараз даже помру, то в мене вже вінстрік почне збиратись помаленьку. І вже буде нормально. Але я ще подожду. Я хочу хоча б топ-3. Хоча б топ-3. На більше я не претендую, бо в мене нема банок абсолютно. Хоч і персонаж сильний, ну прикинь, тут ось в була 8 банок. Він просто ходить. І він воно побачив ще одного була. А в цього була 6. А вони, походу, друзі. Вони даже однаково одягнуті. І вони щас мене побачать. Давай я тако покручусь. Бо я їх двох зустрічав, вони мене знають. Вони ще шарфа почнуть їсти. Шарф запригне на мене 100%. Отако. Все, топ-3. <laughs> Зміг сховатися. Зміг сховатися, 6 кубасів забрав. Ну, повернув те, що в мене було. Мені ще 10 надо. Коротше, одненький топ-1, грубо кажучи, но насправді все не так просто. Все не так просто, абсолютно. Ладно, майже 900 кубків. Майже 900. І я опять заспавнився в дуже поганому місці. В дуже поганому. Посижу тут, але погано, що я тут сховався. Там базлайтер, но базлайтер звідси пішов. Це ось вже другий прийшов фармити. Ладно, посидим тут, подивимося. Когось забити, не впевнений, чи вийде. Ось в базлайтера 4 банки. Опа, його виніс чувак, в якого дві банки. Ну, хто перший стріляти почав? <laughs> Так, топ-7. Вообще погано. Ще там хтось ще б'ється, чую. Топ-6, хорошо. Давай ще. Щоб топ-5 було, щоб я не слив кубки. Чи можливо так зробити? По мінімуму, звісно, когось убиваю. Вообще по мінімуму. Но, а як по-другому? Як карта вообще, ну, мапа взагалі не підлаштована під кенджі, якщо чесно. Так, опа, топ-5 уже хорошо. Топ-4 супер.
Трошки налякав. Налякав йожика. Опа, топ-3. Трошки налякав пациків, ну треба свалити. Вони знають по один про одного, у Базлайтера мало хп, і Гріф може попробувати на нього напасти. Ну вони хочуть, звісно, мене. Я отако покрутюся, може вони. Ну вони все, понятно. Отако. Топ-2. Топ-2, пацики. Просто що я мутю, що я творю. Я в кінці просто видаю базу жорстку. Ну, я цього не вб'ю, абсолютно ніяк. Ну да, тут в нього 3000 демеджа з плюхи, ти що, гониш? У мене хп було 7000. 899, у мене навіть вінстрік уже почав збиратись. Хо-хо. Блін, грубо кажучи, 101 кубок мені всього на все треба. Але ж це так багато. Бо далі ще складніше буде. Чуваки будуть ще менше битись. Вони вже всі сидять крисять, як я. Тільки будуть ще більше будуть крисити, прикинь. Будуть до останнього сидіти. І буде перемагати той, хто краще засидівся. Даже не обов'язково, щоб в тебе було банок багато. Головне просто, щоб ти сховався. І коли ти дуже хорошо сховався, то ти хорош пацан. Все, я свалюю, чуваки хай там б'ються. Я просто тут буду сидіти біля банки, а хтось на ню забайтиться. Не буде мене чекати, тому що тут є банка. Не буде мене перевіряти. Ну там є хтось. Опа, Базлайтер помер. І Бо там дуже мало хп має. Але Бо мене побачить. От він, якщо сюди десь підійде, він уже мене. Ну, сюди може ні, але підійде ось ближче до банки, він мене побачить. А, там ще Базлайтер. Я би підкрисив Базлайтера. О, Бо помер, це хорошо. Базлайтер про мене і не знає. Блін, ну в нього хп багато. ХП багато, не буду нападати. Ну все, він про мене вообще не знає. Ну в нього банок капець. Топ-4. Я вже опять в топ залетів. Я опять вінстрік щас піднімлю. Блін, тяжко, капець. Не знаю. І Базлайтер десь наверх пішов, це хорошо. Добре, що не вниз. Він би мене з'їв би. Ну зато у мене вже є хоча б дві банки. Базлайтер убивши База, уже топ-3. І ще один десь хтось бігає. Все, чуваки, топ-2. Топ-2. Я досидів до топ-2, я нікого не вбив. Взагалі, я просто швидко забрав дві банки і втік. Ну, уже цього чела мені вбити буде мега тяжко. Я навіть не знаю, де він, чесно кажучи. А, воно він. Ого, 9 банок, чуваки. Та це нереально. Я його не вб'ю. Вообще ніяк. Опа. Но <clears throat> даже це мені не помогло, була б у мене ульта просто. Но все рівно, вінстрік чуть-чуть набивається, 909 кубків. Капець. Просто можна сказати, ну майже в прямому ефірі набиваємо. Бо я прямо з вами тут сижу і пробую їх набити. Щас опять ця сама, короче, щас обманка. Я щас забираю ці дві банки. За мною на Шелі вже зв'язалась. Я просто свалюю сюди. Може, вона до мене не підійде. Якщо вона до мене не підійде, все дуже добре. Я просто тут буду сидіти з двома банками. Но вона може. І вбили Шелі якусь. А я той нік не побачив, я не пам'ятаю нік. Ще когось убили. Ні, все, я ще поки не йду. Поки не буде топ-5, я нікуди не двинусь. Топ-5 буде, я піду за тою банкою вверху. Ось все тобі. Бачив? Дивись, скільки тут народу. Як же хорошо, що я тут сидів. Отходим. Так, там було двоє, один був тут, я четвертий, ще десь є п'ятий бігає. Ще десь є п'ятий. Опа, нема. Живем, пацани. Топ-4. Я вообще без банок. <laughs> Ні, ну, зараз хоча б.
Давай. Хорошо, все, топ-3. Топ-2. Супер. Супер. Просто супер. Краще і не придумаєш. Ну, понятне діло, що цього пацика ми вже нічого особо з ним не зробимо, но. Ну, ще ультой промахнувся. Аби ще ультой попав, то може б убив би. Може б убив би, аби попав ультой. Ну, і так пойдет. 920 кубків. Блін. Ну що, давай до першої поразки грати. Давай уже грати до першої поразки. Тут уже тільки так. Тільки програю, так сразу і все. Але не буду старатись програвати, ні. Я все-таки буду пробувати йти, звісно, до 1000. Хоча сьогодні саме я, ну, навіть і не пробував до 1000 дійти. Так, там Шеллі, вона про мене знає, 100%. Ну, кстати, Колет. Блін, я провтикав ульт. Оце я, кстати, не хотів робити. От взагалі не хотів, якщо чесно, ульту провтикувати. Все, сховався. Отут і буду сидіти, даже отут. А хто то? Я не знаю, хто це. Я не знаю, хто то стріляє. Ну я хочу цю банку, капець. Ну нельзя. Опа. А, то був Сту. То був Сту. Топ-5 уже. Банку, на жаль, не підтирив, но норм. Краще на цю сторону стану. Отут десь тако. Щоб якщо оббігали, то сюдою, і щоб мене особо не побачили. Ну, топ-4 вже норм. Блін, як же я по-дикому граю, це капець. Топ-3. Там в центрі хтось. Шеллі. Вона мене бачила 100%, але вона мене не хоче трогати. Або її бачить. Щас буде топ-2. Отако. І все, топ-2. Топ-2 собі забрав. Я просто на більше не претендую, бо в мене герой взагалі не під цю мапу. І мені тут дуже складно грається. Но я потихеньку, помаленьку шурую до 1000. Потихеньку, помалесеньку, взагалі, крок за кроком. І я кайфую. І я кайфую. Поки що кайфую. Ну я не знаю, ну, типа до 1000 саме складно. Ну та й після 1000 теж там ні чорта не легше. І я опять в поганому дуже місці, я не знаю, що мені робити. І кожен раз я видумую взагалі самольота для того, щоб просто-напросто якось вижити. Типа Брок щас просто тупо в тупу стрельне сюди, по приколу. Він же мене з'їсть. Ну, з'їсти може не з'їсть. Ну, кстати, Хенк. Що приколі, щас, якщо случайно по мені стрельне, бо ще його не хочу трогати. Блін. Або мене бачив. От тобі й проблема. Топ-10, я в дуже поганому місці. Давай покрутимося. Отут в кущах у мене більше шансів. У мене більше шансів просто пересидіти в кущах. Добре, що в мене є щит, один і другий, і воно хоч трошечки мені допомагає. Бо, кстати, вбила Шеллі. Я не знаю, що робити. Ну, топ-9, вони особо не б'ються один з одним. Взагалі не б'ються. Топ-8. Ну, взагалі не б'ються, чуваки. Вони взагалі не б'ються, диви. Опа. А Шеллі тут. А мені не нравиться Шеллі. Ладно. Топ-7, чуваки. Ви представляєте, тут на кожному кроці є пацани. На кожному кроці просто. В кожних кущах хтось сидить. Воно там Брок. І він відігнав Шеллі до мене. Диви, диви, що робиться. І Шеллі тупо біжить за мною, ну куди?
Ну це капець мені. Просто капець. Ну який топ-6? Ну куди? Ну ні. Топ-5. Блін, я не знаю, який топ. Ну топ-5 точно є. Просто ця Шелі так мені просто так за мною бігала. Вона мені всю маліну спортила, я би там вижив би. Фух, ну вінстрік не злитий. Вінстрік не злитий, це вже саме хороше, що може бути. Це вже дуже круто. Я, кстати, вже не пам'ятаю, скільки в мене кубків. Мені ще там взагалі кубків 60, 70, щось типу такого. Вообще ерунду надо. Дуже мало. І той Брок, так його ніхто й не вбивав, він просто кожного отганяв від себе і все. Ну все, мені хана. Тут ось ще один, ще один. Бул за мною біжить. Ну опять мене тупо гонять, поняв? Я не можу нічого зробити. Може, Бул мене тут не побачив. Він мене тут не бачив. Він забайтився на банки. Хорошо. Там ще Шеллі. Свалюємо. Хай між собою б'ються. Я тут банку стирю. Блін, ну все. Ну просто, ну мені нема куди сховатись. Вони тупо не б'ються між собою. Мінус 7 кубків. Ну, все одно нормально. Епічний стардропчик. Ще один рарний стардропчик. Надо мапу нову чекати. Просто тупо чекати мапу і попробувати нафармитись. Блін, капець мені стардропів насипало. Правда, всі галімі, ну мені їх реально багато дало. 72 кубка на Кенджі я нафармив. Цього тупо чуть-чуть не вистачає. У мене, кстати, майже 31 тисяча кубків. А мене було 30 901. Ну, програв я каточку. Програв. Блін, блін, блін. Ну, що ж поробиш? Майже 1000 кубків на Кенджі. Доволі серйозно. Я думаю, що почекаємо, поки поміняється мапа. Або тут іти чисто 2 на 2, ну, типа, вдвох іти. То тоді брати в команду треба якогось Бо або База. Ну, скоріш за все, краще все-таки Бо. І тоді пробувати качати 1000. Або якщо в соло, то чекати просто наступну мапу. І, в принципі, тоді уже викачуватися. Мені дало ще й міфічний стардроп, само собою, 200 кредитів на РТ, це дуже хорошо. І ще у мене тут в магазині вроді як ще мають бути якісь бонуси. Наприклад, піца слайси, оце хорошо, хай буде. Плюс плеєр іконка, нормально. І, в принципі, як я розумію, по бонусам уже все, да? А ні, 15 коїнів. Тут, кстати, джекпот ще може випасти і може дати щось вообще класне, но ні, на жаль, просто паверпойнтів 10 штучок. Ну, хоч так, хоч так. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Уже в наступних серіях спробуємо докачати Кенджі до 1000 кубків. З вами був Санчеос і всім пока-пока.